Оно предназначено для всего, кроме того, что патроны, можно все, что угодно в ней делать. Совершенно верно, даже цветы можно садить. Мы девушкам Кировограда передадим, чтобы они садили цветы дома.
Його не, не повинні виносити взагалі на сесію, тому що там фальсифікація.
Це добре, якщо працювати, то більше.
Закону не має права бути присутні на сесії, на якій основі вони запускаються.
Ми маємо право, да, за законом. Ми потихоньку зайдемо і послухаємо. Не знаю, як заходимо всі.
Винести законне рішення, дати відповідь триста тридцяти шести учасникам АТО, які заяви зареєстровані в ЦНАПі. Нічого ми не змінимо, якщо будемо міняти одні прізвища на інші.
А на наступній сесії розглянемо повністю список АТО.
Міська рада намагається протягнути рішення, в якому вони намагаються виділити земельні ділянки лише сімдесяти шести особам, яких ми не встановлювали, які не подавали заяви згідно закону, які не надавали графічні матеріали. Той список, який міська рада намагається сьогодні протягнути, жодна особа не подавала.
Звідки у вас такі дані?
Від представників міської ради. Ми підходили до Підорича, представника міської ради, який нам надавав цей список, і він сказав, що деякі особи навіть заяв не писали. Журнал, на який посилається міська рада, його декілька разів переписували. І в нас є дані осіб, які приходили, називали нам свої номера, які начебто вони отримали по цьому журналу. При перевірці їх або в цьому журналі не було, або вони зовсім під іншими номерами. І це випадок не поодинокий.
Я вважаю, що це питання не урегульовано законодавством, тому що станом на сьогодні воно не знято в реєстраційній палаті, тобто не передано ці тридцять вісім гектарів в повному обсязі для того, щоб ми мали право розглядати. Тому треба вивчити до кінця і прийняти так, щоб люди більше не ходили в суди. І я пропоную не повністю знімати, а перенести на наступне засідання сесії.
Внесла пропозицію, тому я її ставлю на голосування. За дев'ятнадцять рішення не прийнято.
Понимаете, по очереди.
Рік назад, Іван Іванович, ми з вами розмовляли по поводу землі. Ви що сказали, хлопці? Землі нема, знайдеться земля, ми вам допоможемо її оформляти. Ми з вами поговорили, сказали, що ви будете допомагати, ми не будемо до цього питання вертатися. То що нам тоді робити? Приїжджати від теля, робити ротацію з депутатами, нам приїжджати сюди, приймати рішення, а депутати хай їдуть тоді туди. Правильно, так депутати виходить, чи як?
Чи треба виїжджати? Я сьогодні повинен їхати в відрядження, треба залишатися, тому що депутати не приймають правильне рішення.
А в чем вопрос? Почему не голосуем за перенос?
Ще семь месяцев назад. Все подавали еще с самого начала. В сорок, в начале семидесятых, потом я дождался до пятидесятого. Я ждал, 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 ждал. И все земли поразбирали хорошие, а тут бах, все, ничего нет вам. Вы как хотите, я не знаю, хоть бери у них дома теперь ночуй, у каждого по месяцу. Сейчас получается как, они говорят, то, что получают раненые и убитые. Я согласен и за ребят, которые умерли все, но как-то делить правильно. Изначально, как оно и шло, а не просто взять, которые люди семь месяцев прождали, а их просто взяли, отодвинули.
Міська рада, прикрываясь хорошими делами, выносит э, на сессию только семьдесят шесть участков. Вопрос почему? Почему не триста тридцать шесть? Ведь заявление есть. А нам надо, чтобы у нас был резерв. Какой резерв? Ну, війна ще не закінчилася, а ще ж будуть загиблі. Да вы меня извините, ясно, что война не закінчилася, но что такое резерв? То есть это остается двести пятьдесят участков, которые можно будет продавать, просто продавать и иметь с этого землю.
Ще там, там три категорії людей, яким це входить в сімдесят чоловік. Туди війшли сім'ї загиблих, е, поранені, інваліди і поранені. По остальним ми домовилися, що будемо розглядати і давати на слідуючу сесію, але зараз я доповім і я думаю, що ми розв'яжемо питання по-другому. Зараз поставлю питання, щоб таке не розглядати взагалі. Я абсолютно вас можу завірити, що жодної фамілії немає внесено, жодних виправлено в списках немає. Це все надумане і нічим не оправдане просто. Це просто-напросто таке наклеп на, на міську раду і не більше. Земля міської ради була за салютом, тепер за міську раду і нічого там немає.
Ну вже є документи про реєстрацію за міською радою?
Нема ще, їх здадуть. От сьогодні чотири двісті восьме рішення ми приймемо і зразу його передаємо в реєстраційну палату, але це не мішає абсолютно нічому, щоб видали цю землю. Це просто привід, щоб не, не голосувати. Ні, значить, ми зараз поставимо. Я ще раз ставлю депутатам на голосування питання про перенесення розгляду цього питання на наступну сесію. Прошу проголосувати. За п'ятдесят шість рішення прийнято. Я не розглядаю, давайте, що